Якщо ви маєте Біблії, давайте відкриємо послання святого апостола Павла до євреїв, дванадцятий розділ, і прочитаємо перші, перший та другий вірш. Ми сьогодні з Володимиром Леонідовичем трошки запізнилися і з братом Богданом, тому що ми думали, що зібрання о п'ятій. От, тому ми просимо пробачення, ми так спішили і хвилювалися. Якщо у вас є Біблії, давайте відкриємо послання апостола, ми думаємо, що це Павло, послання до євреїв, дванадцятий розділ, і прочитаємо перші два вірші. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звернувши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Слава Господу! У даному тексті автор послання до євреїв закликає нас до того, щоб ми бігли до боротьби. У російській Біблії написано, щоби проходили земне поприще. Тобто йдеться про земну дорогу. Як нам проходити земну дорогу? Всі ми йдемо земне життя, кожен з нас народився на цю землю і колись відійде у вічність із цієї землі. І як нам іти, як віруючим людям, про це пише апостол у цьому посланні. І він каже нам, що ми повинні йти, дивлячись на хмару свідків, тобто тих людей, які перейшли перед нами, які були перед нами, втрималися у вірі і достойно закінчили життя. На них треба орієнтуватися. Крім того, Писання нам каже, щоб ми бігли до боротьби чи йшли з терпеливістю, щоб ми мали терпеливість, якої немає сьогоднішній світ і сьогоднішні люди, вони хочуть, щоб все відбувалося вже і відразу, а терпіння – це не, не моральна якість стала, на жаль. А автор закликає, щоб ми йшли з терпеливістю. Також в Біблії тут написано, щоб ми бігли до боротьби чи йшли до, до земний шлях свій, скинувши всякий тягар та гріх. Оце важливо для кожної людини, бо йти з тягарем гріха є дуже важко. До цього не покликало нас Боже Слово. І що він ще говорить, автор, щоб ми йшли до свій земний шлях чи бігли до боротьби, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса Христа, який пройшов своє страждання, і Він є для нас найбільший приклад. Сьогодні я коротко хотів би пороздумувати над тим, коли автор говорить, щоб ми бігли до боротьби, скинувши всякий тягар та гріх.
Я хотів би декілька думок сказати про гріх, не для того, щоб осуджувати будь-кого з вас. Боже Слово нам говорить про що є така річ у Біблії, є таке поняття, і кожен з нас розуміє, що гріх стосується також і з нас. Апостол Іоанн говорить, що коли хто скаже, що він без гріха, то цей неправдомовець. Так говориться. І ми, коли говоримо про гріх, ми кажемо, що є загальна гріховність, ми маємо гріховну природу, і її позбудемося тільки тоді, коли помремо. І також говоримо про те, що є люди, які перебувають в гріху. От гріховної природи ми не можемо позбутися, але перебувати в гріху ми не маємо права згідно Божого Слова. І сьогодні короткі три думки, ще є багато братів, я хотів би сказати стосовно гріха. Я думаю, що ви знаєте, що Боже Слово нам говорить про те, що кожен гріх веде до смерті. І чи він маленький, чи він великий, заплата за гріх – смерть. Хоча є різниця в тому, які гріхи, великі чи малі, є значення, є, це має значення. Ісус Христос сказав, що більший гріх має той, хто, тебе мені, хто мене тобі видав, ніж ти, до Пилата. Боже Слово робить, робить різницю у гріхах, хоча кожний гріх веде до смерті. Але коли ми, люди, віруючі, говоримо про гріх, ми ділимо його на три частини. Перше – це є випадковий або несвідомий гріх. От коли ми говоримо про випадковий або несвідомий гріх, що це таке є, то ми кажемо, що це гріх, який зроблений у, в той час, коли людина не хотіла його зробити, випадково його зробила, або тоді, коли вона не знала, що це є гріх. Це є випадковий гріх. І коли людина впала в таку річ, то коли вона зрозуміє свою провину, вона повинна попросити у Бога прощення за будь-яку річ. Коли людина неправильно зробила, вона повинна попросити прощення, навіть якщо це випадкова чи несвідома на той час була річ. Деколи так буває в житті людей, що вони роблять щось випадково чи несвідомо. У Англії у вісімнадцятому столітті був один баптистський проповідник, дуже хороший, сильний проповідник. І він не знав, що курити це є зло. Тому що лікарі приписували люльку таку табаком набиту для того, щоби заспокоювати нервову систему. В той час ще люди не курили, тільки починалося це, і вони вважали, що це є добре, що навіть медицина це приписує. І він також курив, бо казав, що це його нерви заспокоює. Але потім, коли він зрозумів, що це зло, бо побачив, що на плакатах висять плакати і там пише «куріть такі, такий табак, який курить сам Сперджен», то він зрозумів, щось тут не то.
І він сказав, це неправильно. Коли він глибше це дослідив, він зрозумів, що це не тільки помагає, але й шкодить. І він сказав, що людина не може бути залежна і ніщо не має нами володіти, і він від цього відмовився, сказавши на зібранні людям, ми не знали, що це є погана річ. Попросив прощення у Бога. Слава Господу! Це є факт, який був визнаний тим чоловіком. Бачите, ми живемо в інший час, і ми всі прекрасно розуміємо, що це зло, але в той час люди ще не знали. Тому це була випадкова несвідома річ. Тому коли люди за такі речі просять прощення, це є правильно, це біблійно, це чує Бог. Біблія пише, коли вину свою признаємо, коли провини признаємо, то Він вірний і праведний їх простити. Слава Господу! Коли ми говоримо, по-друге, про гріх, то є другий вид гріха, це є свідомий гріх. Свідомий гріх – це коли людина зробила щось, вона знає, що це є неправильно, що це є зло, що це проти Бога, що це не послух, але вона це зробила. Як ви думаєте, чи є прощення за свідомий гріх? Чи Бог прощає свідомий гріх, чи не прощає? Прощає. Бог прощає свідомий гріх, коли людина кається. От ми бачимо навіть біблійні великі герої інколи впадали в речі, за які стидно і за які каялися, як цар Давид, наприклад. І він просив у Бога, щоб Бог йому простив то, що він зробив, і Біблія пише, що Бог йому простив. Не забрав від нього Святого Духа, не забрав радості спасіння. Бог побачив його глибину покаяння, що він упав. Я хочу за... тут також навести чи сказати про те, що часом є люди, які вважають, що можна грішити свідомо, і я потім покаюся. Оце є небезпечно. Я бачив одного чоловіка, який казав, що коли мені треба щось зробити не проти, проти Бога і проти Його Слова, то я зроблю, а потім покаюся. От планувати гріхи не можна. Це небезпечно, на це може образитися Бог і потім не буде покаяння. Бо Боже Слово каже, що покаяння є в першу чергу даром Божим. Але коли віруюча людина десь в яких речах свідомо не так зробила, то вона повинна прийти перед Боже лице і попросити у нього прощення щиро, відкрито, так як робили це біблійні мужі Божі, коли щось неправильно у них в житті вийшло. Біблія пише, праведник сім раз впаде, але сім раз встане, тому що він має сильного Бога, який його виведе з того. І дуже небезпечно, коли також, коли люди в свідомих гріхах живуть і вони не каються. Це небезпечна річ. Одного разу одні люди розповідали мені, я був в одній церкві за кордоном в українців, І була така ситуація, яку розповіли мені одні люди про одного чоловіка, коли він там жив в їхній місцевості, і в чому була суть їхньої проблеми, що коли вони ще жили на Україні, його мама і його бабуся, вони одного вечора прийняли євреїв, коли було переслідування, коли німці були тут, прийняли до свого дому, ті прийшли для того, щоб переночувати. І мама побачила, що в них є багато цінних і золотих речей, і вона попросила свою, сказала своїй дочці неповнолітній піти і здати їх німцям. І вона пішла, все розповіла, всіх євреїв арештували, забрали і розстріляли, а оці цінні речі вони заховали для себе. І потім, коли вже вони виросли, потім емігрували за кордон, і це вже було третє покоління які, тих людей, які там жили за кордоном. І от віруючі люди казали про них, що в їхньому роді ніхто більше, ніж п'ятдесят років не доживає. Всі помирають молодими. От і коли один із них покаявся і попросив у Бога прощення, то він був перший, хто жив довше, ніж п'ятдесят років. Слава Господу! Бачите, інколи є речі духовні, які впливають на весь рід. І дуже небезпечно мати свідомі гріхи і жити у них, і не каятися. Бог прощає тоді, коли люди щиро каються. Слава Господу за це. І остання думка. Коли ми говоримо про гріхи, Біблія каже нам скинути всякий тягар та гріх, але є гріх, який не можна вже скинути. Самовільний гріх, за який нема прощення. Ми всі часто говоримо про те, що Бог прощає всі гріхи. І це правда. За одним винятком, самовільний гріх не прощається. Немає за нього прощення. Що тут, що включає самовільний гріх? Самовільний гріх в першу чергу включає хулу на Святого Духа, прокляття на Святого Духа. І це дуже небезпечно, коли люди можуть таке зробити, чи говорити прокляття на Святого Духа. Біблія пише, що всякий гріх проститься, навіть коли хтось скаже проти Сина проститься, але коли скаже проти Святого Духа, не проститься. І от перед Другою світовою війною на Заході у Німеччині було багато євангельських християн, я не скажу, до якої групи вони належали, вони казали і писали цілі книжки про те, що, що, що ознака інших мов і говоріння на інших мовах, що це є одержимість.
І ви знаєте, це є дуже чутлива річ і дуже небезпечна річ. Тому що Біблія пише про те, що віруючі люди, які прийняли Святого Духа, вони будуть говорити на інших мовах. Так написано. Написано про дев'ять дарів Святого Духа, і два із них стосуються інших мов, дар мов і дар вияснення мов. І не може бути, коли люди, читаючи Біблію, вони можуть говорити, що, що дія Святого Духа, що це дія диявола. Це небезпечно. Коли книжники і фарисеї казали, що Ісус виганяє демонів кня... силою князя демонів Вельзевула, то про що заговорив Христос? Він заговорив про хулу на Святого Духа. Тому небезпечно говорити проти нього. Ця річ не прощається Богом. І не буде ніколи цій людині більше місця у Царстві Божому. Тому кожний християнин повинен про це пам'ятати. Також треба сказати, коли людина, яка згрішила, також треба сказати про людину, яка згрішила самовільним гріхом в інший випадок. Самовільний гріх може включати стан, коли людина спалила совість. Вона взагалі не має совісті. Совість це спалюється потрішки. Вона буває від ста процентів до нуля. І мати зрілу совість дуже добре, коли вона працює правильно. Але є люди, коли частково підпалили совість. А є люди, які взагалі її спалили. Оце є дуже небезпечно. У посланні до євреїв написано, що люди, які скуштували, який добрий Бог і його доброго духовного плоду, вони бачили Божі дії і Божі ознаки, вони переживали його присутність і глибину його, дух, і Дух Божий торкався до глибини, до їхнього серця, а потім вони відпали. Це небезпечно. Я не говорю про те, що кожна людина, яка відпала, вона похулена на Святого Духа, неправда. Але є люди, які бачили особливі Божі дії, але спалили свою совість. Пізніше вони не можуть уже не відновлюватися покаянням. Ми читаємо в Божому Слові посланні до коринтян, коли євреї, які вийшли із Єгипту, їм не було Божого прощення. Тому що вони бачили Бога, Його дії, перейшли через Червоне море, Він йшов спереду з них у стовпі диму і стовпі вогню, давав їм манну небесну, одяг не зношувався, вони бачили Його реальну присутність. І в той самий час жили гріховним життям, мали великі пожадливості, написано Боже Слово, нарікали, блудили, ідолів ставили, і Бог казав, вони не ввійдуть до мого відпочинку. І бачите, не ввійшли. Тому християнин не може бути легковажний, що не що би ми не робили в нашому житті, що завжди з нами є Бог. Ви знаєте, що він може відступити, якщо людина в глибині гріхів дуже далеко віддалилася, а до того вона була з Богом і бачила Його дії.
Я бачив одного чоловіка, який був християнином і навіть проповідником, а потім пішов до чужої дружини, залишив свій дім. І мене дуже дивувало, він ходив містом і проповідував про Христа, і казав всім людям, що він досягнув досконалості. Сім'я розвалена, друга дружина, прийняв шлюб у православній церкві другий раз. От, і він вважав, що він досягнув досконалості. Про що це говорить? Про закритий розум. Про те, що людина більше себе правильно не оцінює, вона не бачить свого гріха. Це дуже страшно. Тому пам'ятаємо про це, що є три види гріха у Біблії, незважаючи на те, що кожний гріх веде до смерті. Біблія пише про випадковий гріх або несвідомий гріх, він називається прогріх. Біблія пише про свідомий гріх, і Біблія пише про самовільний гріх. І це є три речі, про які нам треба пам'ятати. Я хотів останню історію навести перед закінченням. Одного разу у нашій церкві, коли я покаявся, пам'ятаю, декілька років, всі були ще молоді віруючі, і одна сестра прийшла у, у братську кімнату, дуже сильно плакала і просила братів, щоб помолилися за неї, бо вона подумала щось проти Святого Духа, і вона вважала, що вона похулила на нього. І вона казала, мені немає прощення. І я пам'ятаю, там був один старший брат і каже, а як ти там подумала про Святого Духа? Каже, якась думка промайнула. І я її відігнала, але вона так прийшла несподівано. Вона, він каже, якби ти похулила на Святого Духа, ти би сюди не прийшла, не плакала і не каялася. Ти би була черства, як камінь, і ти би бачила вину у всіх інших, але в собі б не бачила. Тому пам'ятаємо про це. Бог є з нами. І поки на наших очах є сльози, поки в своєму серці ми визнаємо, що ми інколи помиляємося і деколи падаємо, поки ми визнаємо, що ми є теж люди в тілі і теж буваємо винні, до того часу є з нами Бог. Також, коли ми говоримо про гріховність, пам'ятаємо про це, що гріх завжди має наслідки. Про це треба пам'ятати. Заплата за гріх – смерть, а на землі заплата – це нещастя, горе, сльози і біда. Є тільки один, хто звільняє нас від цього. Наш Спаситель Ісус Христос. Йому слава. Амінь.